Ніколи б не подумав, що в Варшаві є сквер Тарасу Григоровичу Шевченко. Там навіть ми ось підходимо, піду подивлюсь.
Бачив пам'ятник.
І перед нами пам'ятник нашому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченко у Варшаві. Тут його сквер. Дуже цікавий монумент, пам'ятник. Сквер сам по собі невеликий, метрів сто на сто, але є.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.